Привіт, мене звати Катя Годунова. В Україні вже 11-й місяць триває повномасштабне вторгнення Росії, а ми досі вимушені говорити про недостатню ізоляцію Росії на міжнародному рівні, зокрема і у світовому спорті. Чому росіяни все ще виступають на найпрестижніших тенісних турнірах, продовжують заробляти на цьому гроші, а на матчі досі прослизає російський триколор? Поговоримо про це зараз. Це повернення нашого формату «Що по спорту». Сподіваюся, ви ще не забули про нього. Ставте лайк до цього відео і дивіться його до кінця. У січні традиційно стартував перший у тенісному сезоні турнір серії Grand Slam Australian Open. І за кілька днів до початку зустрічей основної сітки все було класно. У соцмережах австралійського мейджора були пости з нагадуванням, що війна в Україні все ще триває. Організатори навіть провели благодійний захід під назвою «Теніс грає за мир», який зібрав одних із найкращих тенісистів, 22-разового переможця гранд-слемів Рафаеля Надаля, шосту і сьому ракеток світу серед жінок Марію Саккарі та Коко Гоф та інших. Ще станом на 11 січня завдяки цьому Australian Open зібрав понад 200 тисяч доларів на благодійність, що пізніше буде спрямована на гуманітарні потреби українців через організації ЮНЕСКО Австралія та Global Giving. Але завжди є але, коли від змагань не відсторонюють росіян. Уже в першому колі на двох матчах був помічений триколор. Це сталося у грі восьмої ракетки світу Даніїла Медведєва, а також у поєдинку українки Катерини Байндель проти Каміли Рахімової, що виступала під нейтральним прапором. Тоді ще один із чоловіків на трибуні був одягнений у футболку з написом «Mother Russia» та президентом Владіміром Путіним, зображеним, а вже ж напівоголеним. Пізніше стане відомо, що це Євгеній Рутман, який народився в Москві, а у 5 років переїхав до Австралії. У коментарі The Washington Post він пізніше скаже: «Спорт ніяк не повинен бути пов'язаний з політикою і навпаки, це гра в теніс. Ви караєте гравців за те, що вони, можливо, проти війни, але не можуть говорити, бо в Росії немає демократії». За його словами, роги на голові Путіна на його футболці мали б розлютити російського президента, а наявність російської символіки мала на меті лише підтримати Рахімову, бо вона начебто приїхала в Мельбурн тільки з мамою. «Ми ж не розмахуємо прапором нацистів чи ІДІЛ, це ж суверенна держава», скаже він виданню The Age. Те, що ця держава нищить іншу державу зараз, він не уточнив чомусь. На російський прапор на матчі українки одразу відреагував посол України в Австралії Василь Мирошниченко. Він закликав організаторів мейджора негайно застосувати політику нейтрального прапора, тобто заборонити використовувати під час ігор національну символіку як Росії, так і Білорусі, яка сприяє російській агресії на території України. Хоча політика нейтрального прапора вже була застосована до російських і білоруських гравців на рівні ATP і WTA, уболівальники все одно проносили з собою триколори. При цьому ще влітку на турнірі в Цинциннаті глядачку вивели з трибун, бо вона розгорнула український прапор. Якось не дуже гарно виходить. На інцидент із російськими прапорами на австралійських трибунах уже відреагували у Федерації тенісу Австралії. Зокрема, там заявили, що відтепер повністю забороняють використовувати російську та білоруську символіку. В організації зазначили, що вболівальники дійсно могли приносити з собою, наприклад, ті ж прапори, але не створювати цим конфліктів. Не вийшло.
Зокрема, і сама Байндель після матчу в коментарі для великого тенісу України зізналася, що була дуже здивована побачити російський прапор на своїй грі і вбачала в цьому провокацію, від якої потрібно було ще й абстрагуватись. Чому взагалі російські та білоруські тенісисти досі беруть участь у турнірах ATP та WTA, а на виході ми отримуємо подібні ситуації? Справа в тому, що ні ATP, ні WTA не вважають, що спортсмени, які виступають індивідуально, мають бути покарані за те, що вони є представниками країни-агресорки, і тим паче за дії їхнього уряду. Так, WTA і ATP ще весною минулого року назвав подібні відсторонення дискримінацією, заявивши, що їй немає місця в спорті. Водночас ні WTA, ні ATP не відреагували на те, що білоруска Аріна Сабаленка ще у 2020 році під час протестів на її батьківщині підписала лист на підтримку невизнаного низкою держав світу президента Білорусі Олександра Лукашенка, де йшлося про те, що спорт поза політикою і загалом не варто публічно висловлювати свої політичні погляди. Не виникло у WTA чи ATP підозр щодо росіянки Анастасії Гасанової, яка у своєму інстаграм записала серію сторіс, де розповідала про те, що в Україні ущемляють тих, хто говорить російською, і взагалі повномасштабне вторгнення не розпочалось, якби київська влада не зупинила вчасно вогонь на Донбасі. За майже рік лише одна організація не допустила російських і білоруських тенісистів до низки змагань – британська Lawn Tennis Association, яка опікується, зокрема, і Вімблдоном. За це організаторів мейджору ATP і WTA оштрафували на майже 2 мільйони доларів. Чи піде керівництво Вімблдона на такий крок і цьогоріч, поки що невідомо. Але тенденція загалом не дуже втішна. Уже майже рік найбільші тенісні організації не вбачають повномасштабне вторгнення достатньою причиною для відсторонення представників країн-агресорок. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити лайк і авжеж підписатись на YouTube канал Суспільне Спорт, аби не пропустити наші оновлення. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу російських і білоруських тенісистів, які досі без проблем виступають на міжнародному рівні. Побачимося уже зовсім скоро.